Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язочку. У нас нове надходження Passat B сім, два літра дизель, механічна коробка, дванадцятий рік, двісті сорок шість тисяч оригінального пробігу. Автомобіль має з сімнадцятого року в Україні, один власник. Є невеликі потертості по сидінням, не критично, треба зробити хімчистку. По машинці, що в нас є? Автоматичне світло, а, механічна коробка передач, парктроніки зад-перед, автохолд, вже великий екранчик мультимедії, кліма працює, все супер. А, нещодавно було замінене зчеплення, зроблене Т О. Машинка йде з двома ключами, з двома комплектами коліс. Все в цій машині це є. По техніці ніяких вкладень не потребує. Приїхали, потестили і купили. Друзі, такий автомобільчик, універсальчик, дизельок, надійний, гарний, хороший. Приїжджайте, приїжджайте до нас, Кільцева шістдесят, потестите, проїдетесь. З'їздимо на будь-яку станцію для перевірки, тоновані, притоновані фари, пару косметичних підкрасів, без шпаклівки абсолютно. Дуже живий, гарний, хороший Passat. Можете придбати його в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Друзі, приїжджайте до нас, Кільцева шістдесят, місто Львів, потестите, проїдетесь і купите даний автомобіль. Всім гарного дня!